Аньон, підписники, я в Кореї, в Сеулі. Такий от в мене прикид. Приїхав сюди, щоб зняти вам нереально класний контент. Це Будда з майбутнього. Коли, коротше, світу прийде під, то він поверне все на місце.
3 ночі, дивіться, що тут відбувається. Я в шокі просто. Скільки тут п'яних корейок.
Я скажу так, я знаходжусь тут поки один день, але я вже кайфую від цього міста. Тут настільки якось спокійно. Нормальна черга до фотозони з книжками. Вони всі б так читали, як фоткались. Так що накидуйте лайки вже з ходу, буде багато цікавого.
Коротше, знайшов братана, закупає дрони в Корею.
Всі вам покажу точки, там ЛВ магаз просто нереально гарний. Буде дуже круто. Так що поїхали, гарного перегляду. Це просто нереально затишний мегаполіс, який мені дуже сильно сподобається. І так, я зараз знаходжусь біля головного королівського палацу династії Чосон чи Чохон, точно не пам'ятаю. Ну, це не столь важно. Столь важно в тому, як я одягнений. Я не знаю, Корея — це просто топ. Ви прикиньте, вони для того, щоб попасти сюди на територію, можна купити білет, а можна орендувати таку от національну їхній прикидік і зайти безкоштовно. І це ж просто геніально, чого ніхто так до цього раніше не додумав. І фоточки прикольні вийдуть, і погуляти можна в такому прям local vibe. І саме головне, що тут багато людей так ходять, подивіться, бачите, тут всі отак, такі всі гарні, на мечах, на прикидах. Я собі взяв такий от синій колір багатства, достатку, як заможний гадзин гуляє тут. Шляпа, звісно, в мене така собі, ну да ладно. Блін, дуже тут прикольний комплекс. Не знаю, так ходиш, так все гарно збережено, ці всі будинки, ніби якісь декорації до якогось фільму про самураїв. Не знаю, в Кореї, здається, теж були самураї. Коротше, топ, дуже круто. Ну, ці костюми — це просто винос мозку. Я такого ще не бачив, це прям нереально круто, коли всі люди навколо в таких костюмах ходять. Кайф, це геніальна ідея. Тут настільки багато цих споруд, що я навіть не знаю, де цей центральний палац. Це настільки гарне. Дивіться, яка тут кінокамерка. Офігеть. Це мене, мабуть, знімають. Ось він, центральний палац. Можете подивитися, ці масштаби просто вражають.
Gyeongbokgung – це головний палац у Сеулі. Його побудували ще у 14 столітті. Він пережив усе: війни, пожежі, японську окупацію, туристів із палками для селфі і досі стоїть. Але головне не те, наскільки він старий, а те, що він величезний. Кажуть, що коли його будували, в палаці було понад 7 тисяч кімнат. 7 тисяч, уявіть, це як два українських ЖК, тільки набагато стильніше. І ще цікаво, саме в цьому палаці жив король Седжон, той, що вигадав корейський алфавіт. Тобто місце не просто туристичне, а символічне для всієї культури. А ще прямо тут на території знаходиться Національний музей народної творчості. Багато хто проходить повз, а дарма. Там можна побачити, як жили прості корейці до того, як у них з'явилися айфони і електрокари. Крутий комплекс, обов'язково до відвідування, і я думаю, що ви точно не пропустите його, коли будете в Сеулі.
Перша точка Кореї в Сеулі, яку обов'язково треба відвідати. І беріть собі такі Такі от прикиди, воно реально створює неймовірну атмосферу. Так, ну а зараз біжу на стандартну зміну варти, я як завжди попадаю вчасно. О 2 годині і о 10 там проходить біля центральних воріт зміна цих вартових. І я думаю, тут буде шоу поприкольніше. Може, якісь самурайські танці. Подивимося. Людей тут, звісно, купа просто, я в шоці. Прикольно це все виглядає, але дивіться, скільки тут людей. Не знаю чому. І там з тої сторони так само. Так, дивіться, за оренду цього прикола я заплатив 18к. Це десь 17 доларів, коротше. Пойдет. Я взяв якийсь преміум варіантик з шляпою, з аксесуарами, з всім. Тому будете знати. Десь тут я точку вам залишу, може пригодиться. Тут їх, в принципі, багато, і ціни плюс-мінус однакові. Ну все, зі Стаса Феодала перетворився на Стаса Репера. Все, поїхали далі досліджувати Сеул, і я поки балдію від цього міста.
生麦生米生卵なんもないからお店に買い に
Що ж, на обід залетимо на chicken soup. Раз Мішлен рекомендує, чому б не спробувати по дорозі якраз. Я на такі штуки дуже бачусь, тому що поїхали.
新春ジャズシャンソンショー、まず3周回って優秀賞。生麦生米生卵なんもないからお店に買いに行こう。
Ну, прайси тут порядочні, звісно, 20 баксів за супчик. Ну, нічого, думаю, попробувати варто. Фіга собі, він ще кипить в тарілці. Ну, здуріти можна, тут ціла маленька куриця всередині, дивіться. Офігеть. Це наїмся зараз. Так, коротше, я справився з цим супом. Дивіться, скільки костей. Тупо ціла маленька курочка була. Тепер, як мені показали, беремо м'яско, мукаємо в соус і запиваємо супчиком. Просто смачно. Курочка, бульончик, всередині якийсь рис з такими от штуками. Не знаю, що це таке. Давайте його попробуємо теж. Хрін чи що? Да, хрін. Пойдет. Так, а зараз я знаходжусь в історичному районі Сеула, де знаходяться отакі от будиночки. Ханок, здається, вони називаються. Ось, сюди заходити можна тільки з 11 до 5 вечора, здається, бо тут по факту живуть локали. Я в шоці, що вони тут живуть. Почнемо з того. Ось, і прикольний такий райончик. Типу, вони зберегли, як було колись. От, як колись жили феодали місцеві, мабуть. Блін, жаль, що туди не можна заходити, я би постукав до когось в гості. Там вулиця, ви не думайте, тут туристів просто мільйон. Я просто зайшов в якусь вулицю, щоб вам підводочку зробити. І от показати, як тут гарно. Не влізла чуть-чуть попка в парковку.
Ну, прикольно, вулиця максимально фотогенічна, якби яке людей було поменше. А ну знатоки, що тут так русні багато в цій Кореї? Я в шоці. Так багато російської мови я ще ніде не чув в Азії. Просто на кожному кроці. Їм що тут? Якісь візи роздають чи що? Корея ж вроді за нас. Дуже дивно. Прям захарили вже, реально. Цікавої інформації: всім цим будиночкам уже більше 600 років. І колись тут жила місцева еліта, ну, а зараз їх поперероблювали під різні кафешки, там арт-центри. І що цікаво, що люди досі тут живуть. Отака от пізнавальна інформація. Ставте лайки. <laughs> Як же ж тут гарно, я просто хожу з відкритим ротом. Вам не передати це. Я ж вроді багато всього побачив. Ну якось тут ну настільки, як в казці якійсь. Ти ходиш і просто кайфуєш. Я не можу передати, просто кайфово. Взагалі я зараз прийшов в якийсь парк, хочу піднятися наверх, щоб побачити неймовірний sunset і Сеул зверху. Це, в принципі, стандартна програма всіх моїх подорожах. Може, якусь сакуру застану. А, забув вам сказати про Корею. Боже, які вони тут гарні всі, я просто obsessed. Серйозно. <laughs> Я б тут жив. Їм щоб чуть-чуть бути більш комунікативними, соціалізованими, я не знаю, бо вони так прям видно, що вони так в своїх групках і типу нікого не підпускають. Але в цілому, вау. Фух, я думав, що це буде легенька прогулянка, а тут цілий каскад трейлових доріг, і треба підніматися кілометр майже вгору на Sunset Point. І тут просто десятки різних трас, я не знаю. Якісь указателі є, але там все на корейській, і чесно, нічого не зрозуміло. Але я йду, в мене, в принципі, часу в запасі ще трохи є. Тут прикол, що єбанутись, там олені, шок. Ось там. Бачите? Ось, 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 іде. Здуріти можна, які здорові. Вот ще ціла. <gasps> Скільки їх там? Ви бачили? Охереть можна. Я тут поки ні одної людини поки не зустрів. Я в шоці. Охереть, прям гігантський. Вау. Фіг поймеш, де я по цій карті, але йдемо далі. Ну, я надію, що я вже половину дороги пройшов. Чуть-чуть даже спотів, але тут так комфортно, прохолодненько, нема людей. Я, блін, самий щасливий на цьому світі. Опа, йдемо правильно. Ще 830 метрів. Порядок. Я вийшов до якоїсь корейської стіни. Ось тут вона, йдемо далі. Ви тут? Я майже на горі. Дивіться, я не знаю, чи камера передасть. Я ще кілька годин назад був в цьому храмі, а зараз я тут, на горі. Як тут гарно поєднана природа і місто. Я, ну, реально відійшов годинку просто і дивіться, я просто на якійсь горі, природа, а там десь місто. Ху, кайф. А з тої сторони зараз буде sunset. Ще чуть треба почекати.
А ось це, як я її назвав, корейська стіна. Вона йде десь аж туди. Прикольно теж. Це взагалі законно такі види. Що це таке? Це один з самих гарних сансетів, які я бачив, мабуть. Саме за рахунок цього масштабу. Я не знаю, камера передає це чи ні, але, бля, це нереально гарно. Просто кайф. Вау. Я не очікував, що Сеул так мене зачепить. Тут усе якось дуже живе і цікаве водночас. Ніби опинився в аніме-фільмі. Місто велике, складне, сучасне, але ти в ньому не втомлюєшся. Навпаки, хочеться йти далі й досліджувати нові цікаві місця. Я не знаю, чи це архітектура, чи люди, чи той факт, що тут усе працює злагоджено, але Сеул точно став для мене одним із найулюбленіших міст Азії. І я не впевнений, що зможу це пояснити, але точно відчув. Ну а ви напишіть коментар, чи вдалося мені передати атмосферу в цьому відео. Create a blog from Seoul.
Thank you.
<laughs> It's my new friend, Michael. <laughs> Yeah, and look at this sunset.
Wow. Very good.
Короче, нашов братана.
How about this?
Работає.
How about this?
Ага. Мілітарі, короче, закупає дрони в Корею.
Yeah.
Нормально їздив в Польщу, щоб купити такі от дрони.
It's the new one Kia, yeah?
Yeah.
It's 2024 or 25?
22.
22, really? 22? Wow. Нормальні в мене знакомства. Ха. Отак закінчуємо день такими от пригодами. Коротше, кайф. Що я можу ще сказати? З комфортом їдемо додому, спадки. З'їмо, може, ще якогось супчика. День удався. Це реально був один з самих гарних сансетів в моєму житті. Нормально так з'їхав, так би ще годину би йшов пішком назад. Єбанутися, як тут гарно, я це не перестану казати, це просто вау. Доброго дня, підписники. Сьогодні я знаходжуся в виставковому залі. ДДП він, здається, називається. Знаходиться ця споруда в центрі бізнес-району Сеула. Тому, соответственно, образ сьогодні такий у мене офісний, інвестор, банківська справа в рубашечці.
Я работаю в криптовалюте.
Тут, коротше, дуже багато різних виставок, арт-об'єктів, і саме споруда виглядає дуже футуристично. Зараз тут покажу. Прям нереальні форми якісь, прям, ну круто, просто круто.
Так, я, здається, вам казав, що мені капець як подобається в Сеулі. І взагалі в цілому Сеул подобається як місто. І я знайшов для себе два пояснення, чому так. Я розумію, що я тут пробув не так давно, але все одно я от не міг зрозуміти, ну от чому мені тут так комфортно. І я, коротше, поняв. Перше, це те, що тут не така щільна забудова, як в всіх містах в Азії. Тут реально великі площі, великі алеї, вулиці, дороги. Тобто все таке, типу, масштабне, скажімо так. Як я це називаю, є де оку розгулятися. От не так все на кучу запихано, тух-тух-тух, а прям, ну, от, прикольно. А друге, це самі будівлі. Тобто вони виглядають супер нові, супер сучасні, взагалі не поюзані. Я собі подумав, що, можливо, це через те, що Сеул відносно такий молодий мегаполіс, але чат GPT сказав, що це не так, що Сеул вже капець якийсь старий. Але тут є одна фішка. Вони всі от ці багатоповерхівки, вони їх не реконструюють. Як тільки вона вже поюзана, вони її зносять і будують нову. І це, блін, реально видно, що тут прям все, ну, максимально сучасно. І прям ти як дивишся, йдеш по цьому центру, такий, типу, вау, що це реально? Ну прям дуже круто виглядає. Вот, якось так. Такі от два факти вам для початку. Так, я, походу, чуть не туди попав. Уходимо звідси. Уходимо швидко. Ось це те, що я розказував. На місці цього комплексу колись були два отаких здоровенних стадіони. Но, походу, вони комусь не сподобались, що вони в центрі <laughs> займають скільки місця, і їх просто зруйнували, залишили отакий музейчик в пам'яті для цих стадіонів і построїли цей комплекс сучасний. Я, в принципі, не проти, прикольно вийшло. Так що прийти, прогуляти сюди, взяти якесь кохве, матчу. Прикольно, класно. Архітектура мені нагадує чуть-чуть, як в Валенсії є теж такий сучасний комплекс в центрі міста, теж в такому футуристичному стилі побудований. І це от чогось мені нагадує чуть-чуть. Прикольно, люблю такі місця. А ще замітив, що тут дуже багато виставок зв'язаних з модою, з дизайном і так далі. І якщо так подивитися, корейці, вони капець які стильові тут всі, прям з них особливий стиль. І реально класно, мені прям подобається, як вони одягаються, як вони виглядають. Ну, по-перше, вони капець як доглядають за собою. Тобто тут там чиста шкіра, там гарна спортивна форма. Це must have, це не то, що якась там суперштука, тут прям вони за всім капець як слідкують. Тому, може, такі і гарні всі тут. А ще тут є 4 сезони, як в всіх нормальних країнах. Зима, весна, літо, осінь. І погода прям максимально кайфова. Так, ну а за моєю спиною знаходиться одна з 8 історичних брам старого Сеула. Отака от будова посеред мегаполісу. Колись, поняли, було ж типу старе місто, і от воно по кругу, такі от в нього 8 воріт було, щоб в'їжджати в нього, і то це одні з них. Самі популярні. Скоро несеться, життя бурлить. Офігеть. От це, що я казав, дивіться, яка центральна площа, скільки тут місця багато. В плані центральна площа, просто площа, яка тут розв'язка дорожна, типу мільйон полос в різні сторони, куча якоїсь зелені, якась, коротше, архітектура. Що я варакужу, я да, тупо пробита голова, не слухайте.
Так, зараз підійшов на якийсь локальний риночок. І тут, я так поняв, продають все, починаючи від кавунів, закінчуючи якоюсь технікою на скутері і детальками. Що тут робиться? Насправді, корейський стрітфуд, він набагато <laughs> якось прикольніше виглядає, ніж тайванський. Якісь позиції самі по собі цікавші. <laughs> Позиції самі по собі якісь цікавші, більш зрозуміліші. І немає аж такого хаосу. Тобто навіть якщо стрітфуд, завжди десь є місце, де ти можеш спокійно стати, з'їсти. В принципі, плюс-мінус все зрозуміло, що замовляти, якось більш розписано, навіть по-англійськи з фоточками. Ось, тому ставлю лайк. О, це 20 видів кімчі на різний смак, дивіться, які хочете. Що, ви шарите за кімчі чи ні? Пробували таку страву? Я буквально нещодавно попробував і, чесно, мені подобається. Доволі таки смачно, так що якщо ви не пробували, попробуйте. О, знайшов приклад. Для них кімчі це як для нас сало. О, ідеальний приклад. Дивіться, як акуратно упаковують рибку. Такі от горшочки, і потім їх готують за 30к. А зараз прийшов до одної з найцікавіших урбаністичних локалізацій в Сеулі. Це така от пішохідна доріжка, яка проходить через центр міста. І колись тут була автомагістраль, вона почала руйнуватися, і замість того, щоб її зносити, вирішили зробити ось таку прогулочну зону. З цікавої інформації, тут гігантська кількість різних квіточок, рослинок, я прочитав їх більше 228 видів. Тут дуже багато виходів, воно реально проходить отако через весь все місто. І прикольно можна там, якщо тобі треба з одної точки в такому спокійному темпі пройти до іншої точки, просто сюди піднімаєшся і йдеш. І можна за мною навіть подивитися за моєю спиною, як багато людей тут ходить. Ну і що головне, види тут просто нереальні. Там багатоповерхівки, тут старий вокзал сеульський. Там теж багатоповерхівки. Коротше, вау. Ну і саме прикольно, що захід сонця тут буде зараз. Сонце сідати, я думаю, буде ще гарніше. Купив собі ось таку карточку, щоб їздити в публічному транспорті. Схема проста: купуєш карточку, кладеш на неї бабки і їздиш. Ну а карточка залишається в тебе вже як сувенір. Ну або до наступної поїздки. А я думаю, що вона 100% буде, бо мені тут нереально подобається. І ще один прикол: в Кореї не працюють Google карти. Як вони працюють, вони показують маршрути на публічному транспорті, але такі супербазові. Але вони не прокладують пішохідні дороги до якихось точок, тобто треба самому по карті орієнтуватися. Тобто для мене це в цілому не проблема, але якщо комусь це може бути проблема, то треба скачати спеціальні карти. Вона вроді називається Kakao Maps, щось таке. Ну, я вам тут вставлю або тут. А так треба просто побачити точку і вже самому собі прокладувати, знаєте, дорогу, по яких вулицях іти. В принципі, нічого страшного, ну але такі от нюансики є. Як вам такий конкурент Майбаха від китайського автопрому Genesis? Непогано, ні?
Диски взагалі зачетні. Торгові центри в Кореї — це просто жесть, які вони гігантські. Реально, навіть я тут заблудився, бо це просто неймовірна кількість поверхів, лабіринти. І мені кажеться, що це рай для всіх шоперів, бо тут є все. От все, що ви можете придумати, тут є все. Да. Ну я прийшов сюди поїсти. Поїсти і показати вам одну з найгарніших бібліотек Кореї. Коротше, супер інстаграмний place, де можна зробити класні фоточки, подивитись, почилити. Let's go! Здуріти можна, які масштаби. Це просто жесть, я такого ще не бачив. Офігеть, як тут гарно. Нормальна черга до фотозони з книжками. Вони всі б так читали, як фоткались. <laughs> Да, це звичайно вау. Це типу місце уособлення Кореї. Наскільки тут все гарно, естетично і круто. Якусь таку книжечку хоп і в карманчик. Ха! Коротше, нічого не понятно, але виглядає дуже цікаво. Ще я вам показую. Така от купа всього. Тут, значить, головна страва і дуже багато всяких додатків. Так, я зробив всі процедури, значить, переложив сюди їжу. Там залив якийсь рисовий чай туди. І зараз будемо дегустувати це все. Так, попробуємо цей мікс всього. Бомба. М'ясо нереально смачне. Просто кайф. Рис, як завжди, ідеальний. Рис з м'ясом, хіба це може бути не смачно? Плюс якісь такі делікатні соуси. Ну, м'ясо прям дуже круте. І чуть-чуть кімчі. Так, я прийшов в черговий temple і подивіться, як тут гарно. Так, в храми, якщо щось, тут заходити тільки босячком. Так, а ця статуя Будди — це Будда Майтрея. Це, як я прочитав, це Будда з майбутнього. Коли, коротше, світу прийде пізда, то він прийде до нас і поверне все на місце. <laughs> Якось так. Надіюся, правильно передав цю інфу. А ще я прочитав, тут є прикольна програма в цьому храмі. Temple Stay називається. Ти можеш там за якісь бабки, типу, один день ночувати, типу, в цьому монастирі, там медитувати з монахами і дізнаватись більше про буддизм. Блін, прикольний experience. Я би хотів би колись так спробувати. От така от статуя Будда з майбутнього. Ну, ідемо далі. Так, я вам казав, що мені подобається Сеул. Так от, скажу ще раз, мені тут нереально подобається. Прям, ну, дуже затишне місце. Тут настільки якось спокійно, тут немає цих мільйона скутерів, тут Половина автомобілів — це вже електромобілі, які взагалі не створюють шуму, і ти просто знаходишся в центрі, а якогось хаосу немає. Це прям, ну, дуже <laughs> не передати відчуття. Я думаю, той, хто подорожує по Азії, мене зрозуміє. Коротше, отак от. А знаєте, куди зараз я йду? А я йду в магазин одного з своїх улюблених брендів. А ну давайте попробуйте вгадати, що це за такий за бренд. Ладненько, йдемо. Це то, що я казав. Я зараз знаходжуся, ну, просто на якійсь центральній вулиці. Ви чуєте, щоб хтось сигналив, ви бачите скутери, і просто кожна друга машина, мабуть, електрокар. Ну тут бешка поїхала не в рахунок, ну але якщо так постояти, то чуть-чуть довше, от я вам відповідаю, тут я такої кількості електрокарів ще, мабуть, не бачив ніде. А ось і він. Ха! Я на місці. Кайфи, навіть черги немає. Топ. Я дуже угорнув, подивіться, які відгуки в цього <laughs> магазу на гуглі, це дуже смішно. О, а там ЛВ магаз просто нереально гарний. Можна буде так теж зайти чисто, подивитись. Так, там, на жаль, всередині знімати не можна, тому я вам нічого не підзняв. Але взагалі ці магази, я не знаю, вони чисто для красоти, мені здається, роблять. Там реально нічого немає, там майже немає вибіру ніякого. Так, ладненько, зайдемо. Louis Vuitton Murakami, подивимося. На цьому районі зібралися всі самі гарні люди Сеула. Це просто капець. Ці кореянки — це винос мозга. Я не знаю, які вони тут всі гарні, доглянуті, блін, фігури просто шок. Дуже круто. Дуже мені подобається. Прикол в тому, що в Сеулі, ну, я реально прям дуже багато молоді бачу. Як ні в якому іншому місці я такої кількості молоді не бачив, як тут. Але я взагалі не бачив дітей, мамочок з колясками і так далі. Просто, ну не знаю, на пальцях можна перерахувати, скільки я бачив таких от там дітей шкільного віку. Просто їх як будто тут немає, <laughs> я в шоці. Але іменно молодіжі прям, ну, дуже багато. Таке от спостереження. В цілому в Кореї дуже важливий твій соціальний статус. Коли ти там починаєш якісь відносини, на це прям дуже сильно звертають увагу. Там різні всякі машини, квартири і так далі. Тут це прям must have. І в цілому тут корейці дуже пізно виходять заміж, а зараз в них прям катастрофічна демографічна ситуація. В них дуже маленька народжуваність, зв'язана з цим, що, ну, тут доволі таки дорого жити. А щоб хаслити, то так взагалі треба бабок прям нормально, нормально мати. Ось, і вони тут всі, я так поняв, що працюють, пахають, живуть для себе, <laughs> про дітей сильно не думають. Ось, тому така от в них демографічна проблема зараз. Ну, що ж зробимо? Побажаємо їм удачі, не знаю. Якщо ж у них прям будуть проблеми, то не знаю, можуть звертатися до мене. І я собі можу якусь кореянку з задоволенням взяти. Блін, як тут цікаво, дивіться, здавалось би, звичайна багатоповерхівка. Нічого необичного, навіть сказав би, стремновата. І парковка чисто.
Беха X7, здається, там Поршик, тут Мерс ГЛЄшка, там Майбах, тут Гелік, тут ще одна ГЛЄшка, тут Бентлі. Чисто ляпс. Да, дуже дороге місто, дуже-дуже. Це я тут, блін, нищий приїхав, суп за 20 баксів боюсь купити після В'єтнаму. Ха. А людішки тут крутяться, мутяться. Прям видно, що треба тут старатись, щоб вирватися.
生麦生米生卵なん も ないから お店がいい。
Так, ну на вечерю у нас традиційне корейське барбекю. Ну, не прикольно, бо ці всі заклади, вони настроєні на групку людей. І чесно, одному тут прям дуже складно. Всі порції огроменні, хочеться ж попробувати все і завжди себе обмежуєш. Особливо це барбекю. Тут ж треба заказувати, до тебе приходять і от жарять тобі прямо перед тобою. От бачите, як там? От і прикиньте, які там порції огроменні. Ну, всьому є свої плюси, свої мінуси. Нічого, будемо якось справлятися. Так, що взагалі це корейське барбекю таке? Так от, суть в тому, що на столику прямо в центрі стоїть величезний гриль. Ти замовляєш м'ясо, до тебе приходить офіціант, і от так прямо перед тобою його смажить, ріже. Повністю, коротше, все робить, а ти потім просто береш і робиш собі такі роли. Тут є от листя салату, різні додатки, скручуєш його і хаваєш. Отака от в них національний прикол. Коротше, дуже класна штука, але одному не прикольно. От це єдине, що скажу, що не прикольно. Боже, а що це за смакота така? Я в шоці просто, ніби на шашлики попав, а вам відповідаю. Вау, це реально шашлик. Аж якась ностальгія, якщо чесно, я в шоці. Дуже смачно, разъёб прям. Все, я їсти, коротше. Повірте, це смачно, піздець. Все, поставте лайк, бо це того стоїть. За ваше здоров'я випив. Опа, ефект камерки сработав. Принесли мені такий от огромний омлет. Сказали від закладу. Отак от, який я поважний блогер. <laughs> Ладно, ну насправді смачно нереально. І так, вечеря вийшла 37 баксів. В принципі, було смачно, було багато м'яса. Я прям нажерся. Так плотно, вам не передати. Ладно, я зараз знаходжуся в самому двіжовому районі Етеєво, здається, він називається. Коротше, і включаємося в нічне життя Сеула. То, що я саме більше люблю, те, що я відкладував уже скільки днів. Так що летім! Поки що пусто в барі, ну нічого, скоро людішки подійдуть, все нормально буде. Коротше, я переміщаюся, там скучно, йдемо далі. Опа, знову якийсь підвал. Не знаю, що тут. Фу, капець там холодно на дворі, я в шоці, який перепад температури. День, не знаю, 20-23 градуси, вночі таке відчуття, що 10.
9 і 10. Ой, не чує баба.
Коротше, там одні європейці, йдемо далі.
Нормально я закинув, це якщо що не постанова, дивіться. Не постанова. Так, вечір треба завершувати в клубі. Що тут відбувається на цій вулиці? Це просто жесть, я в шокі.
Wow, Sinatra. Sinatra.
Бля, просто здуріти, 3 ночі, дивіться, що тут відбувається, я в шокі. Третя ночі, третя, якщо що. Я в шокі. Це жесть. Скільки тут п'яних корейок. <laughs> Я вам казав, що це все молодіж. І це просто один з районів. Тут таких районів, типу, десятки. І всюди якийсь двіж. Нормально, блін, мусоровоз їде тупо. Третя ночі. Заблокував проход.
Фу, що це була за ніч? Це просто crazy. Ви знаєте, люди ж вони всюди однакові, їм тільки дай чуть-чуть алкоголю і все, їхні всі біси вилазять наружу. І Корея не виключення. Це було прям дуже потужно і дуже класно. І я прям в шоці. Як вони двіжують, як вони тусують. Кайфи, кайфи одним словом. Все, йду додому. Треба спати. Завтра супер продуктивний день, багато всього треба побачити. Тому все, всім peace. Поставте лайк, please. Отак. Друзі, я закохався. Я ще не познайомився з кореянкою. Це корейська Кендал Дженнер. Я в ахуї. Ми завтра йдемо зустрічатися. У мене зараз мозк поплавиться нахуй. Все, побажайте удачі, я прийшов сюди на свою зустріч. Єдине, що, блін, навіть ніякої кофтини нарядної немає. Ну нічого, будемо брати харизмою. Это пиздос просто. Пацани, для вас контент.